В'ячеславе, із, якраз твоя пропозиція була внести цей прапор у сесійний зал Верховної Ради.
Так, так. Ну, бачите, поки що він не в сесійному залі, але він вже у Верховній Раді. Він і був в сесійному залі, довший час стояв, але тут на кращому, виднішому місці. Я хочу сказати, що я ще не був в сесійному залі, тільки йду, але мені вже сказали, що ідола там немає.
Доброго ранку. Шановні друзі, а як же ж ми будемо проводити сесійне засідання в такому
Слухай. Е,
Така
ідейно
ми вчора вас
симпати...
обідненому залі?
Яка гарна симпатична ніша.
шукали. Як ми. А? Як ми, ми вчора шукали його? Такі вчора кадри унікальні тут були.
В'ячеславе, запиши.